Вправа 259. Як зміниться різниця 1527 мінус 381, якщо? Ну, я буду трохи по-іншому робити це завдання. Я не буду безпосередньо обчислювати різницю і обчислювати кожне з цих чисел, яким вони стануть, коли їх збільшити на 15, там, зменшити і так далі. А розгляну загальний випадок так більш просто. Справа в тому, що якщо яку б ми не взяли різницю, якщо ми зменшуване, наприклад, збільшимо на 15, то у нас завжди зміниться ця різниця на одне і те ж число. І тому я розгляну це в загальному випадку. На мій погляд, так простіше. Отже, пишемо, розглянемо різницю А мінус Б. Ще раз, тобто у нас А буде зменшуване, а Б буде від'ємник. Добре, що буде, якщо зменшуване збільшити на 15? Записуємо тоді, якщо зменшуване збільшити на 15, то воно зменшуване стане. Ну, А було, а ми його збільшимо на 15, то стане А плюс 15. Тоді різниця. Ну, знаходимо тоді різницю. Отже, замість А ми пишемо А плюс 15, А плюс 15, так, і віднімаємо Б. І це дорівнює. Перед цими дужками немає ніякого знаку, то ми записуємо так. А плюс 15 мінус Б. І це дорівнює. Ну, давайте запишемо, це можна так записати, як А мінус Б, візьмемо навіть дужки, а потім плюс 15. Тобто ми кажемо, що ж в такому випадку ми бачимо, що різниця в нас збільшилась на 15. Пишемо тоді, отже, різниця збільшилась на 15.
Ще раз, я не рахував окремо, яка ж тут буде різниця, не рахував, яка вона стане, якщо зменшуване у нас 1527 збільшити на 15, а потім знову відняти 381. Але ми знаємо, що для будь-яких чисел, які б ми не взяли, у нас різниця збільшиться на 15. Друге. Отже, розглянемо різницю А мінус Б, якщо зменшуване зменшити на 73. Ну, якщо його зменшити на 73, то пишемо, що воно стане, то оце зменшуване, воно стане. Так? Було А, а стане А мінус 73. Тоді різниця. Ну, яка стане різниця? Знов таки пишемо А мінус 73 мінус Б. І це дорівнює. Перед дужками знову у нас немає знаку, то ми їх просто розкриваємо. А мінус 73 і мінус Б. І це дорівнює. Ми можемо цей вираз записати мінус Б пересунути сюди, то в нас буде А мінус Б мінус 73. То ми кажемо, отже, різниця. Тоді у нас, якщо мінус 73, то вона зменшиться. Зменшиться на 73. Тобто, яку б ми не взяли різницю, чи 1527 мінус 381, чи будь-яку іншу, якщо зменшуване зменшити на 73, то у нас різниця зменшиться на 73. Далі, третє. Що, якщо від'ємник у нас збільшити на 24? Від'ємник – це у нас b ось тут. Ну, то пишемо, то він стане. Тобто до від'ємника треба додати 24, а від'ємник у нас b, b плюс 24. Тоді різниця.
Ну, записуємо, якою стане різниця. Отже, А мінус, а у дужках у нас буде тоді b плюс 24. B плюс 24. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед дужками знак мінус, міняємо знак у кожного з доданків. То ми пишемо А мінус Б і мінус 24. І це дорівнює. Це можна записати як А мінус Б і мінус 24. Ну що ж, тут ми бачимо, що наша різниця у нас зменшиться на 24. Пишемо. Отже, різниця зменшиться на 24. Які б ми не взяли числа, яку б ми не взяли різницю, чи ту, що в нас в умові, чи якусь іншу, різниця в нас в такому випадку, коли від'ємник збільшити на 24, зменшиться на 24. Ну і останнє, якщо від'ємник зменшити на 83, ну записуємо тоді, то він стане, ну, b, а якщо ми його зменшимо на 83, то в нас буде b мінус 83. Він стане b мінус 83. Тоді різниця, ну, знову пишемо тоді А мінус, а в дужках у нас буде b мінус 83. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед ними є знак мінус, міняємо знак. Тоді буде А. Було в нас тут плюс b, стане мінус b. Тут було мінус 83, а поміняємо знак, то буде плюс 83. Ну і це дорівнює. Тоді беремо в дужки А мінус Б. Це наша різниця, плюс 83. Ну що ж, ми бачимо, що наша різниця тоді збільшиться на 83, які б ми не взяли числа замість А і Б. Записуємо тоді. Отже, і тут, і тут поставимо кому. Отже, різниця. Тоді пишемо в нашому випадку збільшиться Збільшиться на 83. Так, все ми зробили. Ну а зараз треба записати відповідь. В якому вигляді я запишу? Якщо збільшиться, я напишу стрілочку вгору, якщо зменшиться, стрілочку вниз. Умовно, ви можете писати словами, звичайно. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні нас запитують тоді, що буде. Ми пишемо, що збільшилось на 15. Наша різниця. Пишемо збільшилась на 15. Так, є. В другому завданні ми пишемо, в другому зменшиться на 73. Пишемо так, стрілочка вниз зменшиться на 73. Далі, третє завдання. Нам сказано, що у нас зменшиться на 24, тоді різниця. Пишемо тоді зменшиться на 24. І четверте. Збільшиться на 83. Пишемо збільшиться на 83. Ну що ж, я пропоную це завдання розв'язувати в загальному вигляді. На мій погляд, так простіше, не треба буде обчислювати дуже багато різниць та сум. На цьому вправу завершено.